Я реально боюся, бо він зараз їсть мої пальці. А! Я хочу твої пузя показати. Дивіться, дивіться. Ай, паті, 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 все, спіймав, спіймав, спіймав. Ей, спіймав. Еть.
Сьогодні я буду перевіряти власний улюблений рецепт тіста для млинців без яєць, які чомусь пишуть мені в коментарях, що ні у кого не виходять. Тож давайте перевіримо. Беру звичайну каструльку, вона в інгредієнти не входить. Молочко беріть любе, я беру отаке рудівське. Я чув слово молочко. Виливаю ото все в каструльку. І зараз буду додавати борошно. Я беру недороге, як ви бачите, розумний вибір, як то кажуть. І отаким ситечком я його просіюю. Тут, напевно, десь пів кружки. Розмішую то все. Трішки солі, трішки олії, буквально пару столових ложечок. Все на око даю, все, більше нічого не додаю, цукру ніякого не додаю. І то все добряче розмішую. Спочатку я беру небагато борошна, бачу, що воно зарідке, тому додаю ще трішечки, ще пів кружки борошна. Перемішала, і я думаю, що це ідеальна консистенція. Тепер їй потрібно трішки постояти, а тим часом я піду пограю з котом. Бачите, спеціально вам показую, яке воно має бути. Як ріденький кефірчик. Добре, мені підходить. Персик, де ти там є? І все буду смажити на своїй індукціонній плиті, вона трішки шумить. Беру любіму пательню, <laughs> вона чавунна. І давайте я ще раз вам добряче покажу, яке в мене тісто. Бачите, як воно ліється, яке воно ріденьке. От реально, як рідкий кефірчик. Беру половинку половничка, пательню змащую рослинною олією. Бачите, пательня вже гаряча. Залишки прям зливаю в тісто, так воно буде трішки шипіти, нічого страшного. Все розмішую і половинку половничка виливаю прямо на пательню. Звісно, однією рукою це незручно робити, тому що я не можу її нахилити, тому я отако нижньою частиною просто розмащую тісто по пательні. Все. Бачу, що верх підсох, краєчки відстають, значить можна перегортати. Так само однією рукою це робити незручно, але що поробиш?
Перегорнула, бачите, нічого не прилипло, нічого не розвалилося. Підсмажую з іншого боку трішечки і відправляю на тарілку. Дивіться, яка у мене тарілочка, як класна, як смішно вийшло, ніби млинчик з вушками, як така пандочка-млинець. Все, йду досмажувати інші млинці. Краєчки обов'язково змащую вершковим маслом, вони тоді стають такі м'якенькі. При потребі пательню домащую вже промасленим пензликом. Досмажила млинці, бачите, вони еластичні. Краєчки не ламаються, вони рум'яні, дуже гарні. Наливаю собі улюблену каву і буду їсти. Звісно, ще раз вам покажу, які вони еластичні. Давайте я прям один загорну при вас. Він тонесенький, бачите, який. Промаслений, дуже приємний. Улюблена сметанка, яблучний джем. І все, іду ласувати. Звісно, пограємось з котиком ще.
М'ячик. Еть. Отак ми бавимось м'ячиком.